Слід зазначити, що у нас триста сорок чотири населені пункти мають статус таких, з яких ведеться активна, в тому числі примусова евакуація цивільного населення. Це всі фактично населені пункти по лінії кордону. Ну і, звичайно, ті або на території яких ведуться активні бойові дії, або зовсім поруч, там, де є пряма небезпека життю та здоров'ю наших цивільних людей. Звичайно, є населені пункти, де залишається п'ять людей, три людини навіть. Ось, а є населені пункти, такі як Куп'янськ, де, скажімо так, з лівого берега ми намагаємося по максимуму вивезти людей. Там наразі залишається сто тридцять чотири людини, на правому березі ще тисяча триста людей. На лівому березі, при тому, що недоступні вже послуги щодо електропостачання, водопостачання, теплопостачання тощо, тому що інфраструктура ворогом зруйнована, відновлювати не можемо, тому що ворог б'є прицільно по нашим ремонтним фактично бригадам. Тому, звичайно, на першому місці, коли мова йде про безпеку людей, маємо проводити ось такі заходи, і евакуація – це єдиний е, спосіб, скажімо так, убезпечити себе, своїх е, близьких від загрози, е, ті, які є внаслідок обстрілів, ну і, звичайно, для того, щоб отримувати всі необхідні послуги.
Пане Олеже, щодо безпекової ситуації в області на зараз, розкажіть, будь ласка, де були обстріли і які наслідки цих атак?
Ну, вчора ми мали масований ракетний обстріл по місту Харкову, по нашій критичній інфраструктурі, тринадцять ракет, С триста, С чотириста, Іскандер, Х п'ятдесят дев'ять. Це був дійсно масований обстріл, ціллю якого стало виключно критична інфраструктура з теплопостачання, з водопостачання, енергопостачання тощо. Наразі продовжуємо ліквідовувати в цілодобовому режимі наслідки. Ми чітко розуміємо вже руйнування. Наразі у нас приблизно дев'яносто п'ять тисяч абонентів по місту Харкову та ще сімнадцять тисяч абонентів по Харківському району залишаються без теплопостачання та постачання гарячої води. Електроенергію вчора відновили. Більш того, прийнято рішення прем'єр-міністром, профільними міністерствами щодо недоведення лімітів обмеження електропостачання для міста Харкова, оскільки люди, звичайно, будуть мати можливість обгріти свою там оселі електроенергію. Зазначу так, ми знаємо плани відновлення, терміни відновлення, однак публічно комунікувати про це не будемо, щоб не інформувати ворога. Однак це питання знаходиться на особистому контролі президента, прем'єра і, звичайно, профільних міністерств.
Пане Олеже, завдяки чому, якщо не секрет, то можна безперебійно постачати електроенергію людям?
Ну, ви знаєте, по-перше за все, це знову ж таки рішення загальнонаціонального масштабу, оскільки у нас досить важка ситуація, люди мають, тобто мати можливість, да, для того, щоб там обігріти оселі. І, звичайно, що наразі Укренерго, Обленерго там роблять все можливе для того, щоб подати, скажімо так, безлімітну електроенергію для нашого населення. Ще вчора у нас застосовувалися аварійні графіки відключень, мінімум п'ятнадцять відсотків населення в черзі на відключення, тобто у них не було там електроенергії для того, щоб забезпечити та е, стабільність і, і в принципі, стабілізувати надання електроенергії всім споживачам, оскільки е, наслідки таких ракетних ударів так само сколихнули фактично всю е, енергосистему і міста Харкова, і нашої, відповідно, там області. Крім того, після е, цих ракетних ударів ворог е, направив на нас сімнадцять шахедів, які так само мали ціллю нашу, тобто і критичну інфраструктуру, і, звичайно, ті наші бригади, які вже прибули на місце для оперативного і термінового відновлення.